Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty Tips. Мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось наступну новинку шістнадцятого каталогу, а саме ось такий гель з ефектом сяйва для брів та вій, саме з серії The One. А називається він неймовірно романтично «Морозний поцілунок». Не знаю, чому поцілунок для вій і для брів, але все ж таки компанія так вигадала, значить будемо про це говорити. Код її сорок сім дев'ятсот сімдесят сім. До речі, на моїх губах та сама помада рідка, про яку ми говорили в минулому відео. Кому цікаво, переходьте по посиланню. Зверху я залишу, в кінці відео також залишу посилання, бо червоний колір відбитків не залишає. Що стосується цього гелю для брів, а він йде чотири мілілітри. І він йде з ось таким пензликом. Тобто пензлик маленький, в принципі, цього для брів і для вій абсолютно достатньо. Видно, що він має силіконові волокна, і одразу видно, що він йде блискучий. А зараз давайте будемо тестувати, будемо дивитися, як це все виглядає. Що, давайте з вами дивитися ефект. Я нанесла на брів, на ось цю, бачите? Ефект мерехтіння є, це плюс. А ця брів у мене абсолютно матова, да, якщо так подивитися. І на вії я нанесла виключно на нижні. Чомусь мені захотілося, знаєте, не все як ялинка зробити, що і брови, і тіні трішечки таки мають ефект, і вії. Але, ну ось, просто нанести, подивитися, як взагалі воно на віях виглядає. І чесно, мені подобається. Тобто такий ніжний, прозорий колір, але з ефектом сяйва все ж таки присутній. Маю надію, що вам видно, напишіть в коментарях, видно чи ні. Знаєте, додає такої якоїсь святковості, такого трішечки настрою, якоїсь грайливості. А, і при цьому я ось подивилася, він абсолютно не склеює вії, це те, що мені сподобалось. По ефекту на бровах немає липкості, немає дискомфорту, бо дуже часто а, гелі вони дуже зліплюють а, саме волоски, такий, знаєте, трішечки дискомфорт є. Але в цьому абсолютно немає. Так, подивимось, блискітки чи знімаються? Ну, трішечки є на пальці, але буквально там одна-дві. Тому дуже класний ефект і, і укладка одразу, і фіксація, відповідно, туші, чи, наприклад, кольору, там помади для брів, чи туші, в залежності, що ви використовуєте, і при цьому святковий настрій в одному флаконі.